Всім привіт! тринадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І я сьогодні починаю знімати свої вишивальні будні. Виши-, планую я їх знімати наступним чином. Зараз я вам покажу ті роботи, які я планую відшивати наступні десять днів. Потім ми зустрінемося двадцять третього лютого. Я покажу свої результати і роботи, які я планую відшивати наступні десять днів. А знімати вишивальні тижні кожного дня, показуючи свої просування, в мене нема можливості і в зв'язку з графіком роботи, ну, та й з інших особистих причин. А показувати вишивку хочеться, щоб була можливість розповісти детальніше про сюжет. Іноді буває, коли по, по прикладу того, що я знімала а, результати січня дві тисячі двадцять четвертого року, я зрозуміла, що дуже багато моментів я просто упустила. З різних причин, і з того, що просто забула, з того, що десь пропустила. Тому я вирішила спробувати даний формат. Перед вами майбутній фініш. А це робота розпочата в тижні стартів, такі равлики в Парижі. В кінцевому результаті вона має виглядати ось так. Зараз я включу, щось сага не хоче. Ось, ось таким чином. Як бачимо, ось тут не, не, не хватає трошечки блакитного неба і не вистачає беку. Робота невеличка, щось чотири з половиною тисячі хрестиків, але якось несподівано трошки складненька. Тут, здається, було чи то п'ять, чи то шість блендів. Зараз я гляну. один, два, три, чотири, да, п'ять блендів. Ось вони ось в цих квітках. Ось вони ось в цьому равлику, в цьому равлику. Як на мене, особливо їх не видно. І для такої невеличкої роботи, не знаю, чи є в тому, чи була в тому така гостра необхідність. Тим не менше, вже робота практично на фінішній прямій. Я планую її найближчим часом закінчувати. Фініш вам, а вже ж покажу в наступному включенні. Наступний процес – це теж процес з тижня стартів. Ось такий семплер.
Від Джанет Дуглас. Ось так він має виглядати в майбутньому. І в мене в планшеті геть усе відсвічується. Там балкон з заклеєним скотчем вікнами, там я. А я хочу відшити ось ці ананасики і ось цей а, букетик з сердечками. Як я вже розповідала, це мав би бути процес двадцять другого року, і в Джанет Дуглас він а, виходив щомісяця по одному букетику в місяць. І ось, оскільки сьогодні лютий місяць, я хочу відшити букетик за січень, букетик за лютий, а далі, а далі вже кожного місяця а, відшивати по букетику. Так і робота буде продвигатися, і якось буде цікавіше. І наступний, ось тільки в мене вишито, він ще не готовий, цей букетик з ананасиками, ось бордюрчик, тут не дошитий бордюр, і десь приблизно тут має бути другий букет. А, наступний е, сюжет, який я планую відшивати, це ось такий процес по схемі «Моє серденько» від Юлії Xmaker. Ось так він має виглядати в кінці. І, звичайно, цей сюжет я планую відшивати до фінішу. Я не думаю, що я до двадцять третього лютого встигну його відшити. Все ж таки тут двадцять тисяч хрестиків. Але значно просунути і покажу вже вам, на якій стадії цей процес. Хоча в мріях цей процес має бути фінішем лютого. Зараз в мене вишита перша тисяча хрестиків, обличчя дівчини, і з цього я буду продовжувати. Також я хочу вишити мінімум дві іграшки ось у цього наборчику від Буцили. Тут має бути двадцять чотири іграшки, ось ця і ця в мене вишита, я в тижні стартів їх показувала. І е, я вже вирізала, ось, хай залишиться в кадрі, зараз я ось кулька і її складові частини. Бачите? Де вона тут? Ось цієї кульки, тут треба зробити вишивки, вишивку, пришити паєтки, ну а потім зібрати ось її задня сторона. І Ось така сніжинка, де вона ось, знову ж таки, задня її сторона, передня сторона. І ось, що в мене почато. У мене трошки не, не, не задався стебловий шов, але є проблема. Дуже тоненький фетр і його не випороть. Я не знаю, я постараюся, можливо, розпорювач візьме, але дуже тоненький. Я намагалася голкою це зробити, ну, не вийшло. Звичайно, не вийшло, і я боюся зіпсувати. Буду думати, можливо, стебловий шов в одну нитку у мене ось на цьому чоловічку взагалі ідеально ліг, а ось дві нитки, щось нитка, сама, сама по собі ще нитка трохи крутиться, я не знаю, в чому така причина, буду думати. Ну, як мінімум дві, можливо, можливо, ще щось вишию, тому що його треба відшивати, як я вже говорила, у мене фетр лежить вже попресований, і щоб він не припадав пилом, складати його в якийсь, пакувати конверт нема можливості, тому що його знову прийдеться прасувати. А десять разів прасувати фетр, ви самі розумієте, ну, це не дуже гарна ідея. Тому ось такі процесики я буду вишивати. Я пішла вишивати. Зустрінемось з вами пізніше. Всім привіт! Субота, двадцять четверте лютого двадцять четвертого року. Я до вас зі своїми просуваннями за останні десять днів. Як я і планувала, я відшила ось таку роботу, ось цих равликів. Е, фініш відбувся. Милота, милота. Ось вони такі гарнесенькі. Сидять на, на гілочці магнолії, дивляться на Париж, про щось мріють. Е, трошки було складновато, виявилося в роботі десь шість блендів. Вони були ось тут в магнолії, квітах, і, як не дивно, самі, е, так розумію, тільця цих равликів. Дуже прекрасні. З тих фінішів, які хоч і невеличкі, але дуже сильно радують.
Наступна робота, яку я хотіла просунути, і я її просунула, це букет, семплер з міні-букетами від Джанет Дуглас. У мене був вишитий я ось, ось цей бордюрчик. Тут трошки і трошечки цієї вази я дошила бордюр. Як він, бачите, яскраво виглядає на фоні цієї темно-синьої трембіти. <clears throat> І два дошила ось ці ананасики. От я поближче візьму в руки, трошки зас... засвічую. Ось ананасики дошила. Це букетик був засічення, я розповідала. І дошила букетик з сердечками. Це букетик за лютий. У березні вже має з'явитися ось тут букетик березня. Ну, ця робота відкладається до березня поки що. І наступна робота, я її сьогодні навіть трошечки просувала. Це Юлія Xmaker. Моє серденько. Дуже класно в кадрі, до речі, зараз виглядає. Прям гарно передані кольори. І знаєте, вже ніяких питань не викликають ні їхні обличчя, а, ні що інше. Тут у неї має бути ще бісер. Це місця для селянки лишилися. А тут має сережка вишиватися металіком. Я спеціально залишила, щоб не шурувався металік під пяльцями, тому що ще буду тут, звичайно ж, дошиватися. Так, я повернулася. Я зрозуміла, що я забула планшет. І ось так має виглядати вся картина. Тобто, ще, як ми розуміємо, я ще тут буду вишивати їхні сорочки. Власне, його сорочка вже трошечки розпочата. Тут уже я вишивала не тільки білим, а й, здається, це другий колір Д М С з цієї нової палітри, нових кольорів D M C. І щоб не попадала під пальці, я вирішила металіком вишити в саме останній момент. Я вже тут зробила бек. Ось на їхніх обличчях. Бек, до речі, весь не лічильний, не рахунковий. Ось я хрестики, правда, не звертайте увагу, вони на Белфасті трошки кривенькі, але випереться. І самі ниточки розпушаться, і тканина врівноважиться, і хрестики більш красивіше стають. Ось, бачите, ось тут, тут є бек.
Його практично не видно, але він є і він не сфотографувала. Це, знаєте, магія до-після. От він виразними зробив віки. Що в нього? В неї більш видніші. Бачите? На вустах також є бек. Що в нього, що в неї. Ось така закохана парочка. До кінця зараз тут п'ятдесят один відсоток готової роботи. До кінця роботи залишається ще десять тисяч хрестиків. Я її планую вишивати надалі, не відкладати. Але оскільки, скажімо так, іноді треба робити перерви, я вирішила взяти в наступну, це я вже там трошечки про плани, на наступні до кінця лютого, на наступні дні, я вирішила взяти ось таку роботу. Теж розпочати кружочок Клейтона. Ні, напевно, зараз, зараз візьму сагу. Так буде зручніше. І хоча б, можливо, день, можливо, два повишивати, знаєте, змінити роботу, тому що моє серденько в минулому тижні взагалі вишивалося, є такі дні, що ви подивитесь? Ось. Є такі дні, де є двісті п'ятдесят — триста хрестиків. Це реально менше, ну, це десь годинку. Тому що були такі дні, я, я, я знову а, влізла в нове навчання, і я знову навчаюся. Вже закінчила інтенсив, але по факту не було просто часу. І іноді хочеться просто змінити для того, щоб повернутися до роботи і вже на, як то кажуть, на другому диханні її закінчити. І якщо мені прям дійсно це захочеться, я думаю, візьму ось цю роботу. Цей кружочок Клейтона. На даний момент він виглядає ось таким чином. Саме-саме початок, там, там перші сім, сім відсотків роботи, тисяча, ну майже тисяча двісті хрестиків. Тисяча дві повишивати буде саме те, тим більше, що це зимовий сюжет. Ось. І коли його не вишивати, як зимою. У нас, до речі, на минулому тижні був такий день, Ні, на цьому. двадцятого, двадцятого, двадцятого лютого я повернулася з суда, починався сніг. Ну, сніг, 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 сніг. А вночі встала, дуже сильно боліла голова. Думаю, вип'ю таблетку. Дивлюся, на вулиці вийшла техніка прибира-, снігоприбиральна. Реально прибирали техніку, прибирали сніг на, на, на дорозі. Думаю, м-м, зима повернулася. <laughs> Встаю вранці, а там не просто немає снігу. Навіть немає жодних признаків, що він був. Просто вранці пішов десь на півгодинки дощ, повернулася весна і зачистила, як то кажуть, все після зими. Тому такий сюжет, зимовий сюжет ще в лютому, березні, можливо, буде тягнути вишивати, а там уже, знаєте, коли сонечко, літо, ну ти вже не захочеш, вже захочеться квіточки. Тим більше, невеличкий спойлер, я планую ще в березні старти, тому що, ну, от вже вважайте, да, другу роботу веду до фінішу. Дві, три роботи буде вишиватися впродовж року і фактично залишиться один, здається, фініш недошитий. А іграшки від Буцили, які я в минулому включенні показувала, що я хочу хоча б дві вишити, але я їх не вишивала. Навіть учора, слухаючи онлайн-семінар, дві години, слухаючи про помилки, про те, як експерти помиляються, коли роблять експертизу телефонів інших цифрової, іншої цифрової техніки, я вишивала ось моє серденько. Не потягнуло мені, моя рука не потягнулася до іграшок. Я пішла вишивати. Зустрінемося з вами уже в кінці лютого, можливо, першого березня, тому що, знову ж таки, двадцять дев'ятого лютого я буду на роботі і весь день мене не буде вдома. А знімати ввечері при штучному освітленні я намагалася, мені не подобається картинка. І підіб'ємо тоді вже підсумки вишивального лютого двадцять четвертого року. Всім пока! Понеділок, четверте березня, і я записую останнє включення лютого. Я спеціально відтягнула трошки час, я хотіла показати вам фініш роботи, тому що для мене це фініш лютого буде. А зараз я спочатку покажу вам пересування ось про кружку Клейтона. Я вишила ось цю частинку і вишила ось це дерево. Я б вишивала далі цю частинку, це чотириста п'ятдесят третій колір Д М С, але Він в мене закінчився. Тому в запасах дубліка, дубля не було. Тому я на наступний день сходила, купила, але вже на наступний день я продовжила іншу роботу. Нагадаю, як має виглядати в завершеному результаті. Це зимове село Джон Клейтон Херітаж. Ось так. А, і тут уже я зробила перші всім відомі вузькохрестики. Ось, ось вони, бачите, ось ці. Дивіться, там чотири штуки. Ось вони. Хрестик. Бачите, зайнята одна нитка основи вздовж і дві поперек. Це вузькохрестик в ширину. Є ще вузькохрестик в довжину, я ще до них не дійшла. Робота вишивається, як і всі кружочки Клейтона, легенько, тим більше це рівномірка, Лінда двадцять восьмого каунту. А, нічого складного. Ще вишивати приблизно, сага мені говорить, п'ятнадцять тисяч хрестиків. Думаю, в березні я продовжу цю роботу. І наступна робота, я вважаю, головний фініш лютого двадцять четвертого року. Ось вона. Так, я її закінчила. Моя схема, моє серденько від Юлії X-Maker. І дивіться, як вони просто потрясно виглядають. А, робота зайняла в мене дев'ятнадцять вишивальних днів. Закінчила її другого березня. Ну, поки випрала, поки трошки висохло, Белфаст не сильно випресовується, але тим не менше. Робота має двадцять дві тисячі хрестиків, чотириста шістдесят стіжочків беку і навіть сто двадцять одну бісеринку. Так, двадцять вісім кольорів Д М С і чотири кольори бісеру. З тих двадцяти восьми кольорів Д М С два кольори металіку. Ось вони. Я покажу поближче. Ось так виглядає обличчя. Дуже класно вийшла, дуже така ніжна вона. Прям, знаєте, кохання передано максимально. А бек здебільшого не лічильний. Бек ось тут в очах, як я вже говорила. Так, фокусуйся.
Що, що таке? Що, що ви? Ось війки, вуста, ось бек на її руці. Ну, в принципі, її рука, її нігтики зверху, а бек на намисті. Бісер ось у нас, бачите? Зараз, ось силянка має свій даже узор. Бісер весь під преціоза на тридцять другому каунті дуже гарно ліг. Ну, правда, тут він через один хрестик, але тим не менше нічого не особливо не штовхалося. Дуже гарний. Ось сережка. Сережка вишивається бісером і металіком. Тут два види металіка. А, я, здається, вишивала чотириста п'ятнадцять, у мене є металік діамант. А триста сімнадцять такий темно-темно-сірий я замінила на трошки інший металік. У мене був ді ем сі. Ну, тут буквально одного металіка вісімнадцять хрестиків, другого металіка дванадцять. Ну, просто купувати ще одну бобіночку було нераціонально. Ось так виглядають їхні сорочки. Всі, хто бачив цю роботу, говорять, що дійсно максимально передане кохання. Ну, дуже класно. Вона мені дуже-дуже подобається. Це один із претендентів на оформлення. Не знаю, коли дійдуть руки, але тим не менше. Просто проробка. І вже й обличчя не сильно стаються темними. Взагалі дуже класно, тим не менше вам колір, ем, колір основи передається невірно, тому що тут основа, ем, зараз в кадр внесу щось біле. Ось, ось вона під цим, вона має бути, це блакитний лід, а вона вам передається взагалі сірою. Але в реальному житті вона дуже класно співпадає з нитками. Чесно кажучи, я якось на білому, автор пропонував на, на такому, а у мене блакитний вибраний. Автор пропонував щось таке подібне, як до сирого, сирого льону, але я вирішила вибрати блакитний. Ось така робота.
Ось. Бачите, навіть візерунок переданий повністю. Вишиванки як натуральні, обличчя дуже. Ну, я дуже задоволена. Прям дуже-дуже. Саме тому я і не знімала свої наступне включення двадцять дев'ятого лютого, ну, тому що хотілося дошити роботу. Вона була дошита десь на відсотки вісімдесят. І останні три дні я потрошки її дошивала, тому що, як я вже говорила, я була відсутня в Києві, була Handmade Expo. Це теж займає певний час і трошки затягнувся фініш цієї роботи. Я повністю задоволена своїми результатами лютого. В лютому у мене, до речі, не було жодного невишивального дня. В лютому я вишила ось два фініша маю. Ось два таких. Зараз я вам другий в кадр покладу. Да, один маленький, другий побільше, тим не менше, це фініші. Ай, куди ж ти тікаєш? А, за лютий я вишила тридцять одну тисячу п'ятсот тридцять п'ять хрестиків, вважаю це доволі таки гарним результатом. А, в березні я планую і починаю знімати свій тиждень стартів, тому що в мене з <clears throat> тижня стартів лютого залишилося а, три процеси, які я буду вишивати мінімум півроку. Це два Діма, а один так взагалі щомісяця по букетику. Один процес – це кружочок Клейтона, який я буду просувати в березні. Думаю, можливо, за березень, за квітень я його таки закінчу. І фетрові іграшки, які будуть вишиватися потрошки. А весна, сонечко, у нас дуже гарна сьогодні погода. Хочеться вже і квіти, і більш такі весняні сюжети. Тому буду починати в березні нові старти, нові роботи і буду просувати ті роботи, які вже розпочала в лютому. А, а вас запрошую підписатися на канал. Мені статистика говорить, що десь сімдесят відсотків людей просто дивляться канал без підписки. Дуже шкода. А поставити подобайку цьому відео і запрошую в коментарі написати, як вам сподобалося мої фініші чи ні. А, чи плануєте ви відшивати якусь схему Юлії Xmaker? Тому що ось наші українські дизайнери дійсно створюють дуже круті сюжети. Бажаю вам бути в безпеці, в теплі, добрі. Вишивайте з натхненням і до побачення!